З радістю вітаю в нашому етері Євгена Магду, директора Інституту світової політики. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, пані Марія, вітаю вас.
Дякую, що долучаєтеся, дякую, що знаходите час. Напевно, почнемо з того, що президент Америки Дональд Трамп заявив, що я віддаю належне Україні. Хто б міг подумати, що вона зроби, змогла б тримати Росію чотири роки фактично в глухому куті. Це він сказав під час зустрічі з президентом Аргентини. Також заявив, що захоплений стійкістю України у війні, яка триває вже четвертий рік. І за його словами, Росія мала виграти цю війну за один тиждень, але опинилася у справжньому лиху. Очільник Білого дому додав, що у нього з Путіном були, були дуже хороші стосунки. Напевно, і досі є, невпевнено, десь сказав американський лідер, але висловив розчарування тим, що диктатор Росії просто не хоче завершити війну, хоча міг зробити це швидко. Ви знаєте, у них довгі черги за бензином зараз в Росії, довгі черги. Хто б міг подумати, що таке може ставитися? І ось раптом їхня економіка починає руйнуватися. І я хочу для них добра, але е, він просто не хоче закінчувати цю війну. І я повинен віддати належне Україні. Е, нас чекає цікава зустріч з Зеленським. Він, Путін, втратив півтора мільйона солдатів приблизно, звичайно ж, в, в рахунку також поранені, без ніг і без рук, і всього того, що відбувається в жахливій війні. Це найбільша подія з часів Другої світової за кількістю загиблих, вона більша, ніж будь-яка. Я злагоджую вісім воєн, ця найбільша в плані кількості загиблих. Ця війна перебуває на першому місці. Я врегулював вісім воєн, найбільше саме ця, якщо міряти втратами. Неймовірно, сказав американський лідер. Пане Євгене, очевидно, зараз в багатьох медіа переклад трошки відрізняється, але посил залишається тим самим. Трамп говорить про це, що це найбільша війна, ми прекрасно це розуміємо. Він віддає належне Україні, що дуже дивно, тому що ми пригадуємо його риторику, де він звинувачував, як можна було оборонятися, коли на тебе нападав, нападала в рази сильніша країна. Але як ви бачите зміну позиції американського лідера і чого ви очікуєте від зустрічі між Зеленським і Трампом у п'ятницю?
Чесно кажучи, у мене немає великих очікувань, тому що очікувати щось від зустрічі з людиною з таким величезним «я», з таким відчуттям власної величі, ну, насправді дуже складно. Тому подивимось, життя покаже. Я думаю, що, в принципі, це буде на... залежати багато чого від не тільки від тональності діалогу між президентом Сполучених Штатів і президентом України, а й від того, з якої ноги він встане. Знаєте, у Трампа е, є така риса, він на вихідних зазвичай поспішає, щоб пограти в гольф на своєму, е, в своєму маєтку. То я припускаю, що може бути ситуація, коли багато чого буде залежати від того, чи він збирається, чи ну, грати, чи не, е, чи буде, буде встигати, чи ні. Тобто Трамп людина, яку, як на мене, набагато легше коментувати е, ну, психологам і психіатрам, ніж людям, які розуміються на політиці.
Питаюся у вас, в людини, яка розуміється на політиці, пане Магду. Ми бачимо, що Трамп також відреагував на те, що на Росії немає бензину, країна бензоколонка без пального. А удари по ен пе зе змінили ставлення американських політиків до того, що відбувається, чи ні? Як ви бачите?
Ну, е, я думаю, що якщо навіть Трамп побачив в Росії черги за бензином, то думаю, що змінили. І удари по ен пе зе, е, я так розумію, що вони десь на третину зменшили е, продаж нафтопродуктів в Росії, і це, це суттєво. Тобто інше питання, що Росія намагається е, підмінити е, свій дефіцит, його компенсувати за рахунок е, різноманітних кроків, різноманітних можливостей, але факт лишається фактом, що цей е, дефіцит існує і е, ну, з ним все буде складніше боротися. Просто е, треба розуміти, що Росія на закордонних ринках буде намагатися конкурувати за купівлю нафтопродуктів, в тому числі з України.
Відбувається засідання Рамштайну, і тут цікавий момент, що очільник Пентагону Піт Гегсет, який улітку ігнорував цей формат, сьогодні особисто долучився до засідання. Перед початком міністр війни С Ш А назвав збільшення кількості учасників ініціативи в закупівлі озброєнь у С Ш А для України потужним сигналом для всього світу. Союзники часто наголошують, що безпека України – це синонім безпеки Європи. Тож зараз саме час усім країнам НАТО перетворити слова на дії у вигляді інвестицій у Перл. Жодних вільних пасажирів за цим столом бути не може, наголосив він. Пане Євгене, тут багато говорять про те, що насправді американці мобілізували Європу на свій захист, що такими неоднозначними для України діями. Ви погоджуєтеся з тим? І чи справді зараз готові а, європейці від слів більше перейти до дій, якщо ми говоримо про закупівлю озброєння?
Я думаю, що в принципі на сьогоднішній момент проти нас грає демократія, як це не дивно. Тобто, якщо ми подивимось на майже три десятки країн е, НАТО і Європейського Союзу, кож, ну, європейських країн, то у них е, будуть різні підходи. Абсолютно різні. І це дуже, ну, достатньо помітно відчувається. І тому розраховувати, що у всіх буде однаковий підхід, дуже складно. Не всі європейські країни до цього часу виконали вимогу про те, щоб витрачати два відсотки В В П на оборону. Тобто це внутрішня вимога НАТО. Хоча до тридцятого чи до тридцять п'ятого року має бути вже п'ять відсотків В В П. Тобто поки що, ну, низка країн живе в європейському е, такому, як сказати, в європейському спокої, такому уявному спокої. Вони в умовах того, що на континенті триває найбільша в світі війна, вони все одно вважають, що у них все добре і їх це не зачепить.
Пане Магдо, а от американський тиск може переглянути їхню повістку дня?
З цим дуже складно, тому що антиамериканізм – це частина е, європейської політики. І е, я думаю, що е, на цьому е, достатньо вправно грають різні політичні сили. І е, тому е, я, я не бачу, е, як, як, як і що буде в даному випадку. Не знаю. Ну, тобто, е, я е, бачу, що відсутня внутрішня консолідація така, знаєте, ну, тобто, чим далі на е, захід і на південь е, Європи, тим е, фактично у нас е, ми бачимо більше різноманітних проблем. І це, ну, це все-таки дійсно реально е, проблеми сприйняття. Тобто, е, не хочу називати якусь конкретну країну, але скажу, що е, середній рівень е, занепокоєння тим, що відбувається в російсько-українській війні, він, ну, все-таки нижче наших очікувань. І тут є ще один момент, що внаслідок того, що відбуваються е, достатньо Е, великі проблеми у нас, е, ну, в, в якому сенсі? Е, проблеми виникають через те, що е, демократія, я сказав, як проблема. Чому? Тому що проходять вибори, і на зміну політикам, які Україну достатньо беззастережно підтримували, можуть прийти абсолютно інші політики. І це, ну, це реальність, яка на сьогоднішній момент вже існує.
Як там політики живуть від виборів до виборів, одні вибори виграли, вже готуються до наступних. І це не дуже популярний крок – переводити видатки з умовної освіти на оборонну, якщо в країні немає війни, тим паче вона далеко від Російської Федерації.
Ну, звичайно, ну, тобто, своя сорочка ближче до тіла. І цей принцип, ну, на, на сьогоднішній момент ніхто практично спростувати не міг. І в цьому, ну, на мою думку, немає нічого дивного, бо цей принцип постійно існував. Тобто Європа, в принципі, постійно існувала в стані е, влас... пошуків власної захищеності. І те, те, що відбувається зараз, це, ну, достатньо е, серйозний виклик. І я думаю, що для нас е, все ж таки це, ну, ну, дійсно велика проблема.
Очільник Пентагону також на, відкри... на відкритті Рамштайну ще зробив багато заяв. Зокрема, якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, США разом із союзниками вживатимуть необхідних кроків, щоб нав'язати Росії ще більші витрати за агресію. Міністерство війни США готове зробити такий вчинок, який можуть зробити лише Сполучені Штати. Під керівництвом президента Трампа ми збираємось покласти край війні в Україні. Війна має закінчитися. Давайте, напевно, пане Магду, проаналізуємо більш детальніше, який крок можуть зробити тільки американці. Тільки не кажіть про томагавки.
Ні, про томагавки навіть близько не буду говорити з тієї простої причини, що я не вірю в передачу томагавків. І я навіть, ну, на, на цю тему і не буду, не буду нічого говорити. Тому е, це на сьогоднішній момент просто не, нереалістично вірити в передачу Україні томагавків, тому я б не радив це робити. Е, розумієте, Хегсет – це людина, яка м- ну, м'яко кажучи, не на своєму місці. І як і багато хто в адміністрації Дональда Трампа, він там тільки через власну лояльність Трампу. Ну, взагалі, вся команда Трампа, вона побудована насамперед на лояльності, а вже потім ідуть якісь професійні якості і так далі. І тому, коли про щось говорить людина, яка е, виступала, ну, нещодавно збирала адміралів і генералів для того, щоб перевірити, носять вони чи не носять бороди, то перепрошую, але те, те, що відбувається на сьогоднішній момент, ну, це, доста- це достатньо, ну, не, це не та ситуація для країни, яка е, уособлює собою, ну, статус бастіону демократії.
Угу.
Отже. І тому, ну, вибачте, але коли починається щось подібне, то, ну, якось мені, мені це виглядає дивно.
Під керівництвом президента Трампа ми збираємося покласти ці, край цій війні. Про це і Трамп, в принципі, говорить, що він не проти. Питання в тому, на яких умовах, як ви бачите, станом на зараз? І чи є передумови, щоб завершилася війна?
Проблема в тому, що Трамп своїми діями поставив знак рівняння між е, агресором і жертвою агресії. Для нього на сьогодні, ну, тобто він говорить, що для мене на сьогоднішній момент головне припинити війну. А те, що фактично е, Росія не е, буде, ну, покарана в якийсь спосіб згідно норм міжнародного права, ну, то це абсолютно очевидний факт, так же? І виходить, що, ну, це тільки розпалює її агресивні наміри. І тому на сьогоднішній момент в Європі там триває дискусія, чи нападе Росія, чи не нападе, якщо нападе, то коли і так далі. Тобто, ну, це е, дійсно е, ситуація, я б сказав, надзвичайно драматична для міжнародних відносин. І тому ми маємо на це реагувати не просто, ну, там, емоційно, ми маємо на це реагувати виважено і усвідомлювати, що для нас На сьогоднішній момент є максимально чітка потреба в, зме... в збільшенні нашої суб'єктності, і ми, ми не просто довели на початку широкомасштабного вторгнення, що Україна може витримати цей удар. Удар надзвичайно потужний. Я не впевнений, що багато в Європі є країн, які б продовжили боротьбу, втративши в перші тижні протистояння, ну, до шостої частини своєї території. Але, ну, тому що сім відсотків були окуповані до того. Але Україна продовжує боротися. І це, ну, я б сказав, що це дуже добре показує не тільки нашу стійкість, а дуже добре показує ставлення українців до своєї власної держави.
Пане Євгене, з однієї сторони, ми десь зараз можемо сказати, так вибороли на дипломатичні, на дипломатичному векторі розуміння в тому, що ми, що нами варто пишатися, якщо ми говоримо про адміністрацію Трампа, що нас варто підтримувати. Питання в тому, а як нам домогтися того, аби говорили про покарання Росії, так? Що не просто завершити війну, бо непокаране зло множиться. Як сказав Плохій, український та американський історик, професор кафедри української історії в Гарвардському університеті, доля світу визначиться від того, як завершиться ця війна і чи буде покарана країна-агресорка.
Ну, я не бачу на сьогоднішній момент підстав для сподівань на якісь скликання нового Нюрнберга, чи, ну, я не знаю, я, я б проводив трибунал над Росією, наприклад, в Маріуполі. І це було б, я думаю, достатньо показово. Але на сьогоднішній момент мова, мова не йде про це. Це, це також треба розуміти. І справді, ну, тобто, непокаране зло, воно буде набувати все більше і більше обертів. Це дійсно не секрет.
Тут питання в тому, чи бачите ви, що в нас йде війна до завершення, так, до припинення гарячої фази війни, тому що, зокрема, українські політики від різних політичних сил говорять про те, що в них є якась секретна інформація про те, що війна йде до свого завершення. Є ще така думка, що Трамп буде пробувати завершити цю війну, незалежно на яких умовах, як ви сказали, поставив знак дорівнює між жертвою та агресором, тому що вибори в Конгресі наближаються. Йому треба до кінця року вирішити російсько-українське питання. Як ви бачите цей весь кейс?
Я не думаю, що Трамп настільки прям зосереджений на перемозі в російсько-українській війні для того, щоб республіканці виграли мідтермс і зберегли е, свій вплив і свою присутність у Конгресі. Але в будь-якому випадку е, питання в тому, що значна кількість американських виборців, вони ізоляціоністи і америкоцентристи. І вони, ну, на європейські справи дивляться, ну так, достатньо прохолодно. Хоча разом з тим не можна не відкидати той факт, що масштаб російсько-української війни змушує і американських громадян на неї дивитися з почуттям занепокоєння. І тому я думаю, що, ну, є, є чим, ну, власне, чим займатися і є на що впливати в цій, в цій ситуації на сьогоднішній момент.
А як впливати?
Ну, ми маємо постійно підтримувати інтерес до того, що у нас відбувається. От ми на сьогоднішньому, ми з вами говоримо переддень зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Там зараз в Сполучених Штатах і Андрій Єрмак, і Юлія Свириденко, і Андрій Пишний. Ну, багато людей, ну, тобто, але е, українські е, урядовці, вони говорять там е, з представниками Міжнародного валютного фонду. Але е, цього замало. Ми до цього часу не створили систему тиску, постійного тиску на наших американських візаві для того інформаційного тиску, не е, для того, щоб ми на різних рівнях, парламентському, релігійних діячів, ветеранів, експертів, говорили про ті проблеми, які на сьогоднішній момент існують. Тобто ми з одного боку говоримо, що Трамп рейтингозалежний і е, дуже покладається, ну, так би мовити, на думку групи МАГА, дуже до неї прислухається. А з іншого боку, ми хіба знайшли якісь реальні важелі впливу на цю групу? Я їх не бачу. І це, ну, насправді, як на мене, дуже прикро.
На вашу думку, з однієї сторони, з публічних заяв йдеться про те, що ми, що американці будуть посилювати тиск на Москву. Ми вже згадували про ці ракети «Томагавки», яких я, на превеликий жаль, теж не вірю в їхню передачу нам. І бачили реакцію, яка є на болотах на, на ці ракети. Знову загадування ядерної війни і тому подібне. Чи, чи буде е, якась спроба, знову, що називається, е, труси на виворіть одіти, прошу вибачення, від Москви, аби тягнути далі війну? Чи їм зараз не вигідно, як ви бачите?
Я бачу, що на сьогоднішній момент е, в Росії, ну, є певна інформаційна реакція на можливість передачі томагавків, але мене не полишає відчуття, що вони просто підтримують цю гру, тому що е, ракета «Томагавк» – це зброя, ну, м'яко кажучи, не нова. Вона вже понад сорок років стоїть на озброєнні американської армії. І сподіватися, що за цей час ну, Росія не знайшла ефективну протидію, це щонайменше наївно. Тобто томагавки ефективно використовувались проти кого? Проти тих, у кого не було ефективної системи П П О, хто не міг дати відсіч цьому, не міг збивати їх. Росія, ну, при всіх її там недоліках очевидних, при всіх її проблемах, вона такою е, повністю технологічно відсталою країною не є. Вона на свій оборонно-промисловий комплекс витрачає чимало грошей. Тому е, я не думаю, що томагавки – це якась чарівна паличка, яка може змінити е, перебіг бойових дій. Перебіг бойових дій може змінитися лише коли це буде масований залп, який пройде крізь систему протиповітряної оборони, і коли ці ракети вибухнуть в Москві, в Петербурзі, коли е, Путін і путінська пропагандистська машина просто не зможуть це приховувати. Розумієте? Тоді ми можемо щось аналізувати, ми можемо на щось дивитися. До того, ну, це, чесно кажучи, дуже складно.
А чому вони теж підтримують цю гру? Вони це роблять для свого внутрішнього споживача, пане Євгене?
І я думаю, що їм вигідно говорити про те, що е, вони, ну, як сказати, вони показують, що якщо ви передасте томагавки, то ми з вами припинимо діалог і все. І це е, для Трампа, ну, знаєте, такий болісний момент. Він же там говорить, що у них з Путіним хороші відносини, а йому прямо натякають, що якщо ви будете діяти в такий спосіб, то вся ця е, розмова швидко закінчиться. І тому, ну, це реальність на сьогоднішній момент, що нам насправді складно діяти.
А як ви бачите, які варіанти залишаються в Білому домі, аби тиснути на Кремль?
Я не бачу, на жаль, у Білого дому е, осмисленого підходу в питаннях е, тиску на Кремль. Я не бачу у Дональда Трампа бажання бути лідером в цьому питанні. Він шукає собі чи то помічника, чи того, е, чи підрядника на здійснення е, тиску на Росію. Тому ми від цього бачимо то Реджепа Ердогана, там йому там різні е, якісь реверанси перед ним, то якісь інші політичні лідери. Але сам Дональд Трамп, попри свою схильність до суперлятивів, він не, не говорить ні про що подібне. І це, ну, насправді надзвичайно прикро.
Кирило Буданов виступив, мав велику зустріч з військовим аташе наших союзних країн, наших партнерів. Він сказав, що Росія б давно програла цю війну, Україна за допомогою партнерів повернула б усі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю. А насправді, якщо так розібратися, ця інформація не є засекречена, вона доволі публічна. Як би ви оцінювали цей меседж до військових аташе?
Оскільки ступінь поінформованості керівника головного управління розвідки набагато вища, ніж у нас з вами, то я покладусь на його заяву. Очевидно, він знає більше і знає краще, ніж ми з вами. Ну, це, я не думаю, що це якась політична заява. Але якщо ми подивимось ретроспективно, то дуже цікаво виходить, розумієте, у Росії є плани Б на випадок несприятливого розвитку подій. Тобто, після того, як вони отримали по зубах в двадцять другому році, вони е, кого? Запросили Пригожина. Потім, був, коли був заколот Пригожина, вони зробили ставку на посередницькі зусилля Лукашенка і розчинили вагнерівців десь на білоруських просторах. Потім підтягнули північних корейців, які діяли на території Росії, на території Курської області. І дійсно, і отримують від них значну кількість боєприпасів, це абсолютно очевидно, і артилерійські системи, і ракети. А, а виникає питання, як у нас з планами Б? Це питання, мене питання набагато більше е, цікавить, ніж те, е, що ми можемо констатувати, що у Росії з планами Б все добре.
Ну, це відкрите питання, чи в нас, чи у нас є план Б. Але тут в цьому стосовно зустрічі з військовими аташе, ну це ж інформація є доступною. Ну, якби почитати зведення, вбити в Гуглі корейські солдати, можна дуже багато інформації знайти, і це не треба аж мати доповіді від очільника управління розвідки.
Так, але ну, в будь-якому випадку на сьогоднішній момент можна говорити, що Росію підтримують, ну, в тому числі і, ну, так, Північна Корея, так, Іран. Тобто, ну, але е, Наприклад, Китай, наскільки я розумію, він ухиляється від прямої підтримки військовими поставками, але е, продовжує підтримувати через е, постачання різноманітних, різ, різноманітного промислового обладнання і матеріалів. Тобто, ну і сама Росія найбільша за територію країна в світі. Тобто, для того, щоб проти неї запровадити ефективні санкції, треба узгоджувати достатньо багато дій насправді.
Пане Іване, якщо вже згадувати про Китай, є така думка, що саме Китай може змусити кремлівського диктатора припинити війну. Ви це поділяєте? І чи справді Китай хоче завершити цю війну? Він же від цього отримує чималі кошти.
Ну, я не бачу, що у Китаї є таке стовідсоткове бажання е, завершувати війну. Е, хоча, на моє переконання, ця війна заважала Китаю в економічному сенсі стати державою номер один. Але я не виключаю, що зараз Пекін робить ставку на те, щоб створити певну ситуацію, за якою, ну, наприклад, його атака на Республіку Китай, на Тайвань буде більш сприятливою, більш ефективною.
Пане Іване, дякую, що долучилися. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами в етері. Пане Євгене, до зустрічі в наступних ефірах. На превеликий жаль, мушу вас відпускати.
Дякую дуже, на все добре.